Так. Ух. Ну що, друзі, почнемо? Гришаня, ти от за столом, слава Богу. В якому порядку будемо відзначати події?
В порядку живої черги.
О, Живої, поки живі.
Живої.
Ой, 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 ой. Аннечко, сонечко, це тобі від нас. З днем народження!
А давайте і справді привітаємо нашу Ганусю. Льончик, починай. Тільки не як зазвичай з гидоти, а почни з гарного. Може, про гидоту і не встигнеш сказати.
Ох, і зміючка ж ти, Свєтка. От скільки тебе пам'ятаю, завжди ти була такою язвою. Ну, гаразд. Почну з доброго. Дорога наша іменинниця. Ми всі, твої близькі, давні друзі, прийшли сьогодні, 21 грудня 2012 року, щоб відсвяткувати разом твій останній день народження. Рівно, ну, не буду говорити, скільки років тому ти народилася у самій звичайній родині. Мама бухгалтер, ну а тато, як ви всі добре знаєте, алкоголік.
Льончику, що ти таке говориш?
Та не заважай. До речі, а ви розумієте, що кожен наш тост може стати останнім? Тому сьогодні я пропоную говорити тільки правду. Як кажуть у вас православних, сповідуємо в ім'я істини.
Ой, не жартуй з цим, Льончику, не треба.
А євреї, Василинко, завжди жартують, навіть коли вмирають. Так що помремо з посмішкою на устах, друзі. Ось так, Анюто. Прожила ти коротке, але гідне життя. За це я пропоную випити і відразу ж налити, а потім я продовжу.
Анечка, ти чого?
Що це таке?
А я пропоную померти тверезими. І це моє останнє бажання. Як іменинниці, хто мене підтримує?
А я все ж таки проти от такого майже одностайного рішення. Кошкін, ти мене підтримаєш?
Скоро почнеться. Льончик, говори швидше, всі хочуть тост сказати, може, Не встигнути.
Дорогі мої, саме сьогодні, коли перед людством стоїть стільки проблем, коли світ загруз у брехні й обмані, коли немає ніякої надії на виживання, календар племені Майя чомусь раптом закінчується. І я хочу поставити питання собі. Ну і вам, мої добрі старі друзі. Це що? Чергова містифікація, роздута засобами масової інформації? Або дійсно підходить час кінця великого циклу?
Ось ви знаєте, я сьогодні підтримую Льончика з його пропозиції казати правду і тільки правду. Давайте хоч помремо чесними по відношенню один до одного. Клянемося!
Клянемося!
Тю, що це ми тільки удвох будемо сьогодні правду казати?
Ей, ні! Або всі, або ніхто.
Ой, Анько, слухайте, давайте не гарячкувати з приводу того, говорити правду, саму тільки правду, нічого крім правди, а раптом ми виживемо. Ной же в свій час рятувався. Може, і нам Господь який-небудь ковчег пошле.
Не пошле, Коськіна. Ной його 120 років будував, сам пахав, по колодиці збирав і всю сім'ю заставив пахати, а ти пошле.
А ти, Оленко, хочеш на халяву? Втім, як завжди.
Що ти маєш на увазі, Женечко, дорогенька?
Ну, ми ж проголосували говорити правду. Ось я і почала її говорити.
А правду так правду.
Льончику, ти тост будеш закінчувати? Чи може ми потанцюємо наостанок?
Буду тост. Отож я про Ганнусечку, про нашу іменинницю. Папашку свого вона не бачила, та й ніхто його не бачив. Але дівчинка, хоч і була зачата у нетверезому стані, виявилася на рідкість кмітливою. Матуся твоя, царствіє їй небесне, та і нам усім скоро, говорила, коли ми ще підлітками збирались до тебе на день народження. Не в батька Анька пішла, той був алкоголік, пуста людина, а Анька не в нього. Гарна дівка росте, тільки безпутна.
Ну для чого це ти все? Навіщо?
Ну ти ж сама сказала, говоримо правду. А правда вона така. За правду, матусю, помру не здригнуся.
Ой, Льончик, це стара, мудра православна приказка. А що про це євреї кажуть?
А євреї кажуть, що покарання брехунцю в тому, що йому ніхто не вірить, навіть коли він говорить правду. Отож, Ганусю, всі знають, що погуляла ти на славу, поки Гришаня з тобою не одружився.
Опа, заткнися, ти про Женьку краще свою кажи.
Так не у Женьки ж день народження. І до того ж, ну що про неї казати? Та вона в мене свята. Нічого інтригуючого, нічого безпутного. Так, Женьок?
Благочестива Женя. Ой. А пам'ятаєте, фільм колись такий був? Тільки називався він «Благочестива Марта».
Марта, точно.
А Марта та була, ну така благочестива, така благочестива, ну майже як наша Женя. Чуєш, Лен? Вона більш благочестивіша, так?
І по правді сказати, якщо жінка славиться благочестям, то це явна ознака того, що вона не гарна.
А дозволь, Оленко, мені судити, що до того гарна моя дружина чи ні. І до того ж, поняття краси у кожного своє. А моя Женька красива по-єврейськи. А єврейська краса, вона особлива, стримана, цнотлива, тиха, сором'язлива і прихована.
О, занадто прихована, я б сказала. Так, ну що, пропоную закусити. Кошкін. Льонька, продовжуй, тільки, будь ласка, про хороше. Може.
Ну, про хороше, так про хороше. Ех. Щедра ти, Ганусечко. Добра. Нікому не відмовляла. Ніколи. Це ще до тебе було.
Дякую тобі, Льонечка, справжній друг дитинства. Хоча даремно ти тут розпинаєшся. Мій Гришаня знає все. У мене від нього секретів нема.
Анько,
А твоїй Женці було б дуже цікаво знати.
Анько, ну принеси випити, га, ну що ми тут сидимо, як дурні на тверезу голову?
Компот.